Kia Sorento дві тисячі дев'ятого року, два і п'ять дизель. Автомобіль офіційний, постійно у одного власника. Весь в рідній фарбі, на правильній резині. Що там за резина? Bridgestone. З ось таким от протектором. Автомобіль, ще раз повторюсь, весь в рідній фарбі. На такому сірому салончику, доглянутому, кнопочки навіть не витерті. Ось так все виглядає. В нього рідного пробігу сто вісімдесят одна тисяча кілометрів. П'ятиступенева механічна коробка передач, повний привід. Ось так все виглядає по салону. А, магнітола з CarPlay, кондиціонер працюючий. Автомобіль не гнилий. У них зазвичай ось тут болячка і ржавчина. Тут він не гнилий. Ось такий от по салону. Максимально живий, доглянутий, ще при цьому всьому обслужений, ще й з фаркопом, і весь в рідній фарбі. І дизельний два і п'ять. Кому цікаво, звертайтесь, кільцева дорога сто десять А, територія столичного ринку. Тут ви зможете його переглянути, протестувати та придбати.